Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні хмарно, трішечки ляпає дощик, нема, нема, капотить. Сережа пішов з Цезаром гуляти. Сьогодні планує заливати доріжку. Я, звичайно, проти, бо така погода, тим паче на обід показує грозу, ну, але сильно рветься робити сьогодні. Не знаю, що з того всього вийде, щоб потім не прийшлося її переробляти. Це я дуже за це хвилююся. Так що ось такі у нас сьогодні плани. Будемо бачити по погоді, чи робити, чи ні. А вам всім бажаю гарного дня. Взявся сьогодні доробляти доріжку, не знаю, хмарно і ляпає трошки дощик. Я його відговарювала, можливо, не треба, бо на обід показує дощ, теж спішить, хоче швиденько закінчити той кусочок. Звичайно, треба його доробити, бо воно муляє, як то кажуть. Але <laughs> кажу, як потім піде дощ зверху, то будеш все збивати і переробляти, як повимиває. Так що ганяє тут, як моторчиком. Вже весь заляпався, ну, сильно хоче доробити. То хай доробляє. Як сильно хочеться, заляпався весь, спішить швиденько. Помічник поруч, <laughs> контролює все. Де Цезарь? Де? Він довольний, що Сережа ще сьогодні вдома. Да, довольний ти сьогодні, що всі коло тебе, мазун малий. Постелила йому покривалку, сидить діловий і вже показує носом, винесе мені щось з хати. Мазун малий. Зараз принесу тобі якусь печеньку. Стелила, щоб де лежати. Цемент сирий, трошки щось ляпає. Отаке сире. Вже можна сказати, що доробили, все залили. Трішечки сонечко вийшло, і он знову яке чорне тягне. Хоч би не було дощу. І звідти он затяг яке синє, і гримить уже. Над нами поки сонечко трішечки вияснилося. Хочеться вже все доробити, бо ж кажу, скільки зробили, і не дай Бог, щоб злив сильний дощ, то то буде весело. І ця хмара підійшла, зараза, і стоїть, і стоїть он над нами, яка чорна. Вже десь іде в сторону, не треба нам зараз дощику.
От трішечки, щоб була погода, доробити це все, щоб воно схватилось добре. Сережа притрусує зверху цементом сухим. Як воно правильно називається, желізньовку робиться чи як. І буду потім вигладювати знов щіткою. Паре страшне. І таке тягне, гримить. Ой, боже, боже, хоч би не влупив сильний дощ. Хочеться доробити, щоб все було акуратно, по-людськи. Такі в нас карикатури. Починається дощ. Коротше, що чим є. Понастягували. Де кусок пленки, де шифер. Я не знаю, що воно буде. Бо затягує чорне, страшне таке, гуркоче. Не знаю, ще є там у нас кусок плівки, зараз ще застелимо. Он гуркоче і гуркоче. Коротше, веселимося. Весело нам працюється. Не хотіла я сьогодні її робити, цю доріжку. А Сережу муляло зранку. Гайда, гайда, гайда. Вже раз був покинув, помив бетономішалку. Потім прийшов і стогне. Хочу робити її. І все, цю доріжку. Ну, кажу, роби. Потім не знаю, що буде робити, як воно зараз залине, дай Бог, все дощем.
Все, накриваємо, буде гарно.
Ну, надіюсь на те, що все буде добре. Зараз принесемо ще той кусок пленки.
Да.
Ой. Бо затягує страшнюще, страшнюще. Таке затягує он. З тих сторін. Он жах. Все чорне, чорне, чорне скрізь. І гримить. Ще до бетономішалку, ти з неї воду не зляв?
Ні, зараз я здію.
Ой, так що, коротше, ось так працюємо ми. <laughs> У нас як мусорна свалка зараз виглядає. Все на кучі. Зараз ще, о, принесемо плівку, накриємо. Та й все. А там уже що буде, то буде. Буде видно. Да, смійся, смійся. Я, я вже тут і плакала, кажу, <laughs> піду валер'янку пити. Ой, коротше, дурдом.
Ну, ну ми ще нормально, ми ще до розводу не доходили, так що ми ще нормально працюємо.
Ага. Ще не, ще не хватило, щоб... <laughs> Я тобі казала, що сильно хочеш робити, роби, будеш переробляти, як злиє дощ все. Як ти сильно хочеш робити. Так що, коротше, так ми працюємо. Зацвів у мене дикий дельфініум тут понасівався. О, вже і зацвіли червоні піони у мене. Вранці ще були бутони, вже почали відкриватися.
Гібіскуси вже так трав'янисті, он повиростали, які кущики. Ось та півона дуже гарна, така рожева, крупна така. І все ірис гарно в цьому році квітне і так довгенько. Ось він такий крупний. Он який великий. Красень такий. І рясний, он на одній гілці скільки, гляньте, як рясно квітне. Це його, по-моєму, також від мами привезла. Не пам'ятаю, де він там взявся, чи я купувала, чи мама купувала. Але дуже гарний. У мами також такий кущ наріс великий, а той вже он відцвів. Волошки вже зацвітають. Це зараз відцвітуть, я їх повністю під корінь вириваю. Тут будуть он ромашки квітнути. Вже скоро жасмін також зацвіте гарний. Он які лози напускав. Також відцвіте, і я знову ось так його рівненько шариком обріжу. А тут он сухо. Скільки днів йшли дощі, а тут сухо. Скрізь така мокрота, а тут сухо зовсім. Це гілка, щось її вітром так. А, вона ось так було, вітром її віддувало. Треба буде, хай вже відквітне, також пообрізати все лишнє. Шпаки вже потрошать черешню. Страшне, он, гляньте, які ж черешеньки в нас. О, а Цезар тільки чує, що вони свистять, і вже женеться, ганяє їх і показує носиком на листочки. Тако стук-стук, давай черешню. <laughs> Як він запомнив, да, з прошлого року, що це, що, да, залазить на лавку і показує, дай черешню. Ось у мене тут буде квітнути чіпендейл. Думаю, що не пересорт, наче схожа дуже. Також дуже гарна троянда, я її так хотіла. Це що я тут була наступила, одну гілочку відломала. Ось бутончик, так гарний кущик буде. О, гриби, гляньте. <laughs> Грибочки. Врожай. Ой, а тут скільки їх повно, гляньте. Ось там, ось там, за пеньочком. О, які гарні. Шкода, що вони погані. Оце. Я думаю, що це не справжні опеньки. Хоча я не розумію, можливо, і справжні яйця. Не знаю.
Але які грибочки. Це, напевно, зараз у лісі є гриби. Сережа, у нас тут гриби повно зійшло. Грибів повно тут, біля туї, біля можжевельника цього, кажу, біля туї. Я не знаю, чи опеньки, чи, чи це погані. Ні, ти що, я не буду їх збирати. Я просто кажу, що дуже багато грибів тут. Врожай. Отак тільки що для краси дуже гарно. Ця хризантема біла, як розрослась, треба буде також звідси її зовсім прибрати. Читки скоро будуть тут квітнути. О, вже ця трояндочка біла, бордюрна, буде також квітнути, не знаю назву. Оцю також брала як Лідію, ну, не дуже вона мені на Лідію схожа. В цьому році вон вимахала мені по пояс. Така височезна. Але гарна, так довго тримаються на ній квіточки. А. О, чути, чути, он шумить. Ось там у балки. Ось там у балки. Ох, шумить звідтиля. Шумить звідтиля страшне. Щас, щас буде лити в нас. Щось намочиться жах. Ще й вітер зривається такий. Давай я тобі, мабуть, поможу бігом. Ми вже готуємо вечерю. Сережа купив вчора фарш. Зробив люля кебаб.
Свинячий і курячий.
Але трошечки рідковатий фарш був. Не хотів триматися на шампурах.
Видно, курка якась попалася, трошки цей.
Да, да. Так що ось так.
Ну тут ось, оцей ось був прихватився на шомпорі, бачиш, він був, я його просто зняв.
Наліпили. Ну, все одно, бачу, вони тонкі. Ти ті раз такі прям робив.
Ну вони, вони тоді були, вони, фарш хороший був, і воно таке трималося як пластилін прямо на шампурах нормально.
І вони держались. Фарш хороший був. Да. Нічого, головне, що воно вкусне.
Ні, воно класно буде, курка легенька, вона собі.
Да. І кабачок печем ще. Я зробила там салат свіжої капусточки. Добре, що дощу нема, бо тільки що знову було ляпало, ляпало. Ну, став.
Покажи, на чому ми жаримо. У нас оця рішотка, вона груба із дванадцятого квадрата, а це ми в магазині взяли таку сіточку спеціальну, вона.
Да, да. Ти вже раз брав, вони прогоріли з часом.
Да, це вже друга у нас.
Вони недорогі.
Це я дві штуки беру.
Недорогі ці сіточки, але дуже добра така річ. Не прилипає нічого до неї.
Да. І, і кабачки не провалюються, там якісь чи кабачки, чи баклажани байкольцями жаримо.
Да, да, хороша.
Нормально.
Наші шанхаї, як Сережа <laughs> каже.
Добре, що не було сильної зливи в день. Так, дощик довгенько йшов, ну хоч не лив. Гриміло, там стоїть ще водичка, тільки що знову пускався дощ. Але, слава Богу, вже став. Так що вже завтра будемо дивитися, що тут робиться. Настроїли таке, що, ну, <laughs> що завтра прибереться все. Головне, щоб там під низом все було ціленьке, нормально. Досмажили вже люля-кебаб. Кабачок ще був у мене один такий величенький. Зробила салатик і компот розлила. Ми доставали сьогодні баночку смородина з полуницею. Це вже так, що залишилось, я розлила по стаканам. Будемо сідати вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Так що ось так минув наш день. Напсихувалася сьогодні з тою доріжкою, з тим дощем. Ну, як то кажуть, вже завтра будемо бачити, що воно вийшло. Наче понакривали нормально, головне, щоб не було сильної зливи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.